Відкрити свої. Утім, дуже цікаво, що не захотіли відкривати свої декларації ті, які раніше фігурували в антикорупційних розслідуваннях. До прикладу, Ярослав Дубневич, Вадим Столар, Дмитро Ісаєнко, Олександр Дубінський, Микола Тищенко, Олександр Юрченко, Юрій Камельчук.
Яка сенсація? Цей пан Тищенко вже говорить, що це для того, щоб російські спецслужби не дізналися про його доходи.
Ну, звісно.
Розумієте, сміливі контррозвідники.
Але, знаєте, якраз цього тижня вийшло розслідування Бігус.Інфо про те, які автівки за час повномасштабного вторгнення накупляли собі наші народні депутати. І там лише кілька, насправді, тому що, звісно, журналісти не можуть зібрати всю інформацію по всіх народних депутатах. Утім, цього достатньо, адже там автівок на 3 мільйони доларів сукупно. А там говорилось про 5 чи десь 7 народних депутатів і «Слуг народу» зокрема.
Дивіться. Дивіться, це пряма відповідальність тут на громадянах України, а не на народних депутатах тільки. Тому що громадяни України обрали цей парламент. Я зараз не кажу про президентські вибори. Тому що на президентських виборах вони так чи інакше голосували за людей, яких вони прекрасно знали на протягом багатьох десятиріч. Вони голосували за Володимира Зеленського, він не політик, але він їм говорив: я не політик, але ви мене знаєте, я хочу те і те, хочу закінчити війну, домовитися з Росією, прибрати корупцію, зробити те, ви мене знаєте. Ніхто з нас не міг сказати: ой, ні, ви знаєте, ви хто такий? Ну, звичайно, ми вас знаємо, ви весь час тут в телевізорі виконуєте різні телевізійні номери, там, ну, очевидно, ви відома людина. Відома, ніж всі інші політики разом взяті, можна сказати, які б хотіли балотуватися чи балотувалися. Факт. А от щодо депутатів. Громадяни України проголосували за людей, про яких вони нічого взагалі не чули до цього моменту. Взагалі нічого. Знаєте, коли були вибори 2014 року, там були нові обличчя в Верховній Раді, але, як правило, це були люди, які пройшли Майдан, які пройшли, деякі були чи після АТО. Це все було ясно. А тут просто людина, як за лотерейний квиток виграла. Просто я хочу бути депутатом. І ти за неї голосуєш, причому ви ж згадаєте, що велика кількість цих людей, от ми згадували цього пана Тищенка, вони ж пройшли по мажоритарних округах, не по партійному списку. Ну, сказали, це партійний список, президент його очолив фактично цей список, він лідер цієї партії, ми йому безмежно довіряємо. Ну добре, ви йому безмежно довіряєте. А от з людиною, за яку ви проголосували, ви не знаєте, хто це. До моменту, як ви прийшли на виборчу дільницю, ви не знали про існування цієї людини, не цікавилися, що вона там робила, що вона там не робила. Ну тепер, вибачаюсь, бачили очі, що купували. Це все результат вашої електоральної байдужості і вашої громадської безвідповідальності. Далі буде гірше. Тому що ці люди, багато хто з них розуміє, що вони востаннє в парламенті, востаннє, що їх вже не оберуть, і вони будуть користуватися війною. Війна – це поживне середовище для корупції.
Як в останній раз. І, звичайно, жертвами цього будуть не вони, не їхні родичі. Ви будете жертвами, ваші близькі. Ті, які, скажімо, там воюють на фронті, ті, які зараз потребують допомоги держави. Це реально. Не можна сказати, ой, які вони погані. Ви їх обрали. Ви це зробили. І ви бачите результати. І зараз дійсно це ж проблема ще європейської інтеграції. Це проблема допомоги, яка дасться в знаки на життєвому рівні кожного, хто зробив таке рішення. Я думаю, що для тих, хто залишиться живими, це ж не всі, ми ж у війні. Це має бути урок на майбутнє. Будете так робити, будете копати могили. Не собі, так іншим.
Собі. Так, але не чиновникам.
Не чиновникам, ні, у чиновників все буде просто створили умови для того, щоб певна група пройдисвітів, я не кажу про всіх слуг народу, там є серйозні професійні люди, безумовно.
Простим людям,
Ми їх прекрасно знаємо, вони працюють, вони за все голосують правильно. Але ж це теж як в лотереї, ну так просто повезло.
що зібрались і світоглядні люди.
Що збирались якісь люди з почуттям своєї депутатської відповідальності. Цих, до речі, топлять більше, ніж усіх всіх невідомих. От. Але просто так не можна. Ну не можна себе так поводити в державі. Ну не можна думати, що я чоловік маленький, як це в Росії думають, від мене нічого не залежить, на відміну від росіян, від вас залежить все, в тому числі ваше життя і ваша смерть. І якщо не буде такого чіткого розуміння, що ви коли йдете на вибори, вважайте це, ви купуєте місце на цвинтарі. Ви ж відповідально до цього ставитесь? Собі чи своїм родичам. Ну от поставтеся відповідально до виборів приблизно хоча б так. Не як до пенсії, не як до зарплати, що у вас буде вище, а як до місця на цвинтарі. Відразу все стане на свої місця на тлі цієї війни.
Але коли у вас з'явиться така можливість, ми тепер не знаємо. Ну, у нас, не у вас, у нас.
Не знаємо. У нас у всіх, звичайно, не знаємо. Це може бути і через десятиріччя, ми не знаємо, це війна тільки на самому початку.
Коли будуть вибори.
Але будемо сподіватися, що вона закінчиться швидше. І це залежить від наших Збройних сил. І знову таки, від того, наскільки ефективною буде держава, яка забезпечує ці Збройні сили. І наскільки наші союзники і через рік, і через два, і через три, і через п'ять будуть готові нам допомагати, і нашій армії також. Це просто все треба усвідомити.
Але так цинічно, пане Віталію, от.
І